Чуєш, сурми грають, юнаків скликають, у ряди вставляють, буде візвішають, гей, націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята.
Мій позивний Шустрий. Всіх хочу поздравити з Різдвом Христовим. Моє рідне місто Полтава, Полтава, тримайся, я тута. На передовій. Я буду воювати за своє місто, за свою країну. Може, і поляжу тут, але буду знати, що я поліг за свою країну. Мені дев'ятнадцять років, і я хочу сказати всім молодим хлопчатам, не потрібно ховатися там, які наркотики, я- який алкоголь, хватайте автомати і біжіть сюди. Тут таких, як ми, мало, тут ми потрібні. Люди ті, що постарше, їм уже тяжко. А ми поки молоді, поки ми всі в силах, потрібно діяти, поки не пізно. Слава Україні!
Україна мати кличе нас повстати, одностайно стати, волю здобувати, гей, націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, ми не сплямим роду нашого народу, і в вогонь, і в воду підем за свободу, гей, націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, націоналісти раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята.
Просыпайся, хорош спать.